Життєву лотерею ви виграли. Дивіться, можливо, ваш шлях був досить довгий, так, і от ви реально втомилися, тому що тут от слон, він показує про довгий шлях. Навіть от дитину вона виношує слониха, я не пам'ятаю скільки, 12 місяців. Тобто не буду брехати, чесно не пригадую, але чомусь я про вагітність, можливо, якщо ви дійсно цього хотіли, мріяли і бажали, то ви це отримаєте. Ви ось нарешті станете матір'ю. Також до вас йде або шлюб, одруження, весілля, так. Ви зустрінете, не то, що зустрінете, людина вам зробить або пропозицію, або ви, хто в стосунках вже, то офіційне заключення, так? Або просто зустрінете дійсно ту людину, яку ви довго шукали і вже розчарувалися, що ви можете знайти. І це буде та людина, з якою ви проживете ну, найщасливіші, найдовші свої дні до кінця, так? Також це стосується бізнесу, відкриття нового бізнесу, тому хто планує, хто думає, або хто, ну, взагалі не знав, чи вам вийде ведення бізнесу, можливо, це стосується саме з одруженням, або з якимись там подорожами, або, наприклад, хто хотів стати коучем, чи психологом, чи психотерапевтом, то вам це все вийде. Завдяки цьому ви отримаєте, ну, великі гроші. Тому, ну, взагалі, лотерея життєва, то це ваше психоемоційний стан нарешті буде стабільний, налагодиться, до вас йдуть гроші, нові можливості, бізнес, відкриття нового бізнесу або одруження.